Вітаю вас, шановні глядачі каналу виногради на на дачі. Я Володимир Ісаєнко, сьогодні 1 липня 2023 року, і я в гостях. В гостях у горіховода Валерія Олександровича Костюковича, що живе на Полтавщині, в селі Чернечий Яр. Оце його садок скороплідних, низькорослих горіхів. Валерій Олександрович уже 30 років займається клоновою селекцією горіха, китайського горіха з провінції Янзи. і має дуже цікаві результати. 30% сіянців його горіхів, тобто горіх, плід горіх, посадили. І от сіянці вже на другий рік 30% починають плодоносити. 30% саджанців, які отримані посадкою горіхів, також на другий рік після їх висадки відкритий ґрунт починають плодоносити. А на третій рік вже дають достатньо гарний врожай. І от в цьому відео я вам покажу дерева, які Ростуть у Валерія Олександровича І а саме врожай. Врожай дуже гарний. На деревах, вік яких становить 3 років, 5 років і 6 років. І так, урожай грецьких горіхів. 100 плодів на дереві на третій рік після посадки саджанця скороплодні, нескорослі грецькі горіхи. Ось перед вами це дерево, якому 3 роки. І на третій рік вже на ньому більше 100 горіхів. Отак От виглядає, Зараз я обходжу кругом горіха. Ну це то, що ви видно, а там всередині дуже багато горіхів. Ну, більше сотні Валерій Олександрович їх перед цим порахував. Як бачите, дерево дуже низькоросле, штам бр приблизно десь 40 сантиметрів, і це такий перший у нього врожай, достатньо великий. От гілки ще витримують таке навантаження. А от далі я вам покажу е дерево, якому 5 років, і там уже гілки, та й тут ось ця гілка, бачите, підперта. Підпорки треба ставити, щоб дерево витримало такі е врожаї. Дерева не тільки низькорослі, але й зимостійкі За 30 років, що займається клоновою селекцією Валерій Олександрович, підмерзань не було. Не вимерзали завжди, кожен рік є врожай. Як я говорив, дерева низькорослі, і висота цього дерева не перевищує 2 метрів. Це трирічне дерево. І ось такі горіхи. Вони ще будуть рости сьогодні ж тільки 1 липня, Вон там всередині повно горіхів. Врожай дуже гарний. Висаджує Валерій Олександрович в посадочну яму по три саджанця. На третій рік визначається, який більше всього плодоносить, і два інших. Потім спилюється на рівні ґрунту. А оце дерево горіха китайського з провінції Язи, якому 5 років. Ну, по висоті вже воно метра десь два з половиною, може до трьох дійшло. Але подивіться, який врожай. Скільки тут горіхів? П'ять років. Бачите, причому горіх е, крупний, крупний. От бачите, ще. от. І з кожним роком врожай буде збільшуватися. Приходиться підставляти підпори, тому що вони перегружені. Бачите, гілки перегружені, підставлені підпорки для того, щоб цей горіх міг витримати такий врожай. Там наду може більшу. Не думайте, шановні глядачі, що якщо оце отримати э, цей рік такий врожай великий, то на наступний рік э, цього врожаю не буде. Ну, так як часто буває на яблунях, грушах. Вот. Уже третій рік підряд такий врожай. В прошлі роки було більше, ніж по 100 горіхів. В два роки по 100, а по 700. В прошлі два роки. 2022 і 2021, це дерево давало по 700 горіхів. Ну, а в цьому році може бути і більше, тому що не підпирали тоді гілки. А ось в цьому році. Змушений, Валерій Олександрович, був підставити підпори, тому що гілки не витримують. Ну, от зараз я обходжу кругом цього горіха. Цьому горіху 5 років. І от такий врожай. Воно так як. Проходить, що вроді би кажеться, що мало горіхів, але якщо медленно роздивиться, то їх дуже багато. А це друге п'ятирічне дерево горіха. Воно відзначається особливо великими горіхами. Отримав це дерево Валерій Олександрович в результаті клонової селекції по величині горіхів. Він відбирав сіянці, які давали більші горіхи. Потім з цих отриманого врожаю знову висаджував, ну, клонова селекція. І таким чином отримав оцю форму горіха з особливо великими горіхами. Горіхи тонкошкурі, легко розламуються пальцями. Ну, от сьогодні, 1 липня 2023 року, і от така величина горіха. Він іще буде рости, тому буде більший. Ну, а це шкілка, шкілка е, сіянців е, цього горіха. Е, Зимостійкого, нескороського, скороплотного. Ну, а це один горіх не зійшов. Якраз лежить, Зараз я його візьму, і ви можете побачити величину самого горіха. Великий, не правда? Саженців не дуже багато, але вони є. Це однорічні саженці, будуть продаватися восени. Телефон в описі я оставлю. Ну, а це Валерій Олександрович біля свого п'ятирічного горіха. Бачите, яка його висота. Вона не перевищує три метри. А вже скільки на ньому горіхів. Який врожай. Гілки не витримують. Приходиться підпирати. От, бачите, підіпертий. Ось такий низкорослий горіх. І висота його невелика. от, Вон далі він. Це дерево горіха почало плодоносити на другий рік після посадки саджанцем. Це непривитий горіх. Саженець е, отриманий з горіха, тобто з горіх посадили і отримали саженці. На другий рік е, вже були врожаї. А зараз йому скільки років? Тепер 6 років. А зараз йому 6 років. І тут, мабуть, не менше 500 горіхів буде, так? От відсюди можна туди. О, дивіться, який врожай. Це не прививка, це корневласний, корневласне дерево на власних коренях, зимостійке і з такими великими горіхами. Причому коефіцієнт відсоток заповнення майже 90% заповнюється серцевиною. І тонка шкура, можна розімняти пальцями. Не треба бити молотком чи використовувати якісь інші. Ну і он також таке невелике горіхове деревце, яке також усіяне горіхами. А оце п'ять саджанців. Їх вік один рік. Тобто, у 2022 році були посаджені горіхами. Тут була школка, ну це залишки від школки. І ось бачите, вже зав'язалися горіхи. На тих також було, але їх обірвали, щоб врост пішов сам горіх. А тут залишили. Як бачимо, такий горіх дуже рано вступає в плодоношення. ростом розтама. 50 сантиметрів зросту, а вже з горіхами. Ось такі горіхи у Валерія Олександровича Костюковича. Дерева нескорослі, зимостійкі, скороплідні, високоврожайні. Горіхи також великі, дуже смачні, тонко корі. Саджанці восени будуть. Кому потрібно, хто зацікавився, будь ласка, в описі під відео є телефон для замовлення. Можлива пересилка новою поштою по Україні. Тільки в Україні. На цьому все. Дякую всіх за увагу. Якщо є які питання, будь ласка, пишіть в коментарях, а краще дзвоніть прямо Валерію Олександровичу він відповість. Всім здоров'я, щедрих врожаїв і до зустрічі в наступному відео. До побачення.